Доброго дня. Я хочу висловити вдячність компанії Best, яка допомогла вирішити моє питання. Случайно в Дії я замітила, що в мене висить якийсь кредит. Я навіть не то, що я не розуміла, де воно що взялося. Я звернулася просто случайно забила в інтернеті. Слухайте, борг висів 47 тисяч. Я забила в інтернеті за цього виконавця, хто це, що це, поняла, якийсь частний виконавець. От. І мені випала компанія Best, що вона займається такими питаннями. Ціна послуги була там ну, 6 з копійками, я не пам'ятаю. І ви знаєте, я думаю, ну що, я мало <laughs> денег в житті просирала, чесно. Ну, влітала я багато разів в своєму житті в плані бізнесу і всього. От, і я думаю, 47 тисяч. Якщо я 7 ще десь там, якщо це неправда, значить так і буде. Що ви думаєте, на сьогоднішній день ми виграли суд, компанія подала запрос, подали ми в суд, і ми виграли справу. Мені пообіцяли, мені дали 99% на позитивний результат. І ще більше я вам скажу, ми не могли знайти виконавця, тому що за адресою, куди ми направляли про закриття справи, ми його не знайшли. І дівчата знайшли і закрили борг. І от сьогодні, слава Богу, я вільна. Дякую всім. Дякую дівчинці, яка терпіла мої нерви, тому що я не довіряла компанії до останнього. Я їй надзванювала, я вам гроші перечислила. А чого ще нічого не робиться, поняли? Ну, таке є. От. Тому, люди, ви знаєте, ці послуги стоять дорожче, тим паче, якщо стоять питання про такі суми. Повірте, я не та людина, яка буде щось там розказувати. Я вам розказала свою історію. Не бійтеся, звертайтеся, і ці професіонали зроблять свою справу. Дякую всі, всі, всій вашій команді.